Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні четвер і дуже гарна сонячна погода, тож роботи в нас вдома вистачає, але ми взяли і поїхали в ліс. Ну, це буде в окремому відео. А зараз приїхали, ну, треба ж все-таки щось робити по цьому будівництву. Чого ми нічого не робили, бо трошки там одна у нас, ну, не в нас, Максим щось, знову щось вирішив, коротше, я ж чоловіка слухаюся, тож щось він там хоче ще втулити на той дах, так що поки призупинилося, але зараз будемо щось крутити, бо передають, що одні пишуть по погоді, що буде гарна сонячна погода, а інші, що цей сніг уже буде, так що не знаю, що його робити. З однієї сторони, добре, що в нас цей листи вже профлисти ці лежать, а з однієї сторони в нас ще фронтон не закритий, так що якось отак от. Так, вилізла я ось сюди подивитися, тож поки ми <laughs> до обіду нічого не робили, бо ми все в роздумах, в роздумах. Воно ж не знаєш, як зробити правильно. І так думаєш, і так думаєш. Потім зайдеш в інтернет почитаєш, одні так пишуть, інші так. Тож ми поки вирішуємо в процесі, а далі будемо вже кріпити. Подивимося. Так що отак от того робота поки <laughs> і не робиться, бо ми ходимо, думаємо, думаємо. Зараз щось надумаємо. Ще там писали за цей, чи чоловік придумав приспособу, бо бачимо, що кут нахилу невеликий і буде тут багато снігу, як ви будете чистити. Ну, звісно, ми ж як робили, то думали про це. Ну, у нас воно великий кут нахилу не виходив. Ну, але в нас він допустимий, все тут зливається, вже й дощик маленький був, ну і ми, звісно, шлили. Від дощу, то, звісно, нічого страшного не буде. А от, звісно, як великий сніг буде, то прийдеться чистити. Ну, нічого, почистимо, нічого страшного в цьому немає. Он Макс ходить, думає, щось роздивляється. В нього є таке, він оце стане, подумає, а потім в його голову щось прийде і ми робимо, да, Максим?
Да, Марина.
Так що зараз будемо чимось займатися, бо зараз он піду зловлю півня і треба йому зробити чик-чирік крила. Це питалися за яйця, чи не несуться кури? Ні, не несуться, але я думаю, що, ну, якщо все добре буде, вони до Нового року повинні. Бо вони коли в квітні, то вже якби треба. Там, звісно, буде видно. Ну, я ж оце їх заходжу, піднімаю на сідало, бо вже більша частина почала сідати, але все одно не всі. То такі курочки важкенькі.
Та тихенько. Отак. Тихо, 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 диви, який ти. Зараз буде в тебе стрижка. Так, ось цей півень. Він саме такий гарненький, величенький. Один з тих, яких я хочу залишити. Да? І оце Максим там на горищі, він зараз світло знімає. Я не знаю, як це я одна оце зроблю, а? Чик-чик зроблю тобі. Тут давай, щоб я потім загребла. То ми одне крило обрізали. Але ви писали, що спробуй два. Треба тихо, тихо, треба всіх їх заламати і чик-чик зробити. Тихенько. Так, тільки треба зараз швидко <laughs> підгребти. Бо буде по всьому дворі. Тихо, тихо, тихо. О Боже! Куди ти виліз? Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Куди ти поліз? Сімба! Кс-кс-кс-кс. Куди ти пішов? Чирик. Чик-чирик. Так, це те, що було зрізане. Та больно, не шкарябай мене. Так, подивимося, як вони будуть Коли в них така стрижка. Чи будуть літати, чи не будете? Бо ми одне зрізали, щоб в них балансу не було. Ну ви ж голову одрубати, ні, голову ми курочкам не будемо, бо ми чекаємо яйця. А ось ще петухів, півнів треба різати. Да. Так, граблі. А, і цей шипздик вже тут зліз. Так що не переживаємо, всі на місці. Ну що, зараз я буду годувати Максиму ось ці штуки. Все-таки я за те, щоб покріпити фронтон. Бо хто його знає, яка погода. Макс щось на нього не дуже налаштований, але я ж кажу, почитала, що сніг буде, то кажу, давай покріпимо. Так що я чекаю, Макс. Ти складай їх, та й все. Чи всі зараз можна? А бачиш, це ти обдирав, да? Без клійонки. Плівки, бачиш, ті в плівки, а цей без. Ти вже тут, а, да? От трагедія, тебе треба діставати скрізь. Скрізь треба діставати, а? Що за вредний кіт? Підеш в хату до Жені. Макс, а ти бачив, що в нас так воно поржавіло оте?
Бачу, що таке?
Це міняти його треба?
Кого?
Ну, це димохід ось диви.
Те, що ми самі робили.
А, це те, що ми утепляли. Ну, то не страшно. Тут будеш?
Я там, наверное, не достану. Не достану.
У нас тут ось ліхтар був. Макс його зняв, бо вже все <laughs> толку від нього, воно нічого не видно. Треба всередині ось там щось робити, бо там дуже темно. Будемо зараз плівку цю знімати. І Макс сказав, треба прикріпити ось ці штуки, а потім уже сам фронтон. Тож сьогодні у нас роботка не дуже швидко йде, але щось ми робимо. Вон прикріпили вже ті планочки. Одна і другу там Макс підрізає. І ти куди лізеш? Ну куди ти лізеш?
І ось взяли профлист маленький, лежить на покривалі, щоб не шкрябало. Ось сюди він має перший йти. І так туди далі. Ну, звісно, сьогодні ми це не зробимо, але хоч зрозуміємо, що і як. Бо розбиралося воно дуже швидко. Оцей фронтон знімався раз-два, і ми його за хвилин 15 зняли. А тепер треба ж його назад кріпити, не просто кріпити, а ще підрізати, бо то дах же ж ми ставили ось так от, а він був нижче, тож треба отак підрізати.
Плоскогубці подай, будь ласка.
Зараз. О, отак ми і працюємо. Що ти всівся? Дивіться, це ж я показувала, що він ліз, виліз і всівся. Таке вже чудо, а не кіт оцей. Ну що, ми вже ось один лист сюди закріпили, цей, що білий. Підрізаємо он знизу, і он так він йде зверху. У нас вже темно, там 5-та година. Ну, а що поробиш? Ось ми винесли сюди на горище. Треба його підрізати знизу. Що там? Ти забув, скільки міряв? Ну що, ми половину половинки зробили. Ось ця половина будинку, ну я так називаю, готова. А з цієї сторони он ще будемо робити. Ну, воно здається, що так раз-два швиденько. А ми поки попідрізали, ну ми ж для себе робимо, нікуди не спішимо, потихеньку, помаленьку зробимо. Як уміємо, так і робимо. Підрізали, підрізали, напідрізалися, вгадали, що куди, бо ми там і позначали, що вгадували. Так що ось так от. Все на цій половині. Он Женя ще й позамітає і взагалі буде чистота. То такий в нас сьогодні день. Якби, правда, ми не їздили по гриби, то все б швиденько, раз-два. Ну, а воно ж хочеться, коли всі вдома, і трошки і відпочити, провести час разом, і хочеться все зробити. Так що ми трошки там, трошки там, і ось так день пройшов. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.